Склад волі на зв'язку. Прийом.
Вітання, мотористи, Склад волі на зв'язку. Сьогодні поговоримо про кремнієву зброю. Отже, кремнієва зброя або, власне, кремнієві рушниці. Звідки вони взялися, для чого вони існували, які модифікації існували також. Зараз все це обговоримо. Власне, чому і зброю називають кремнієвою? Бо там використовувався кремній. Ось такий ось шматочок кремінчика можна побачити на будь-якій кремнієвій рушниці. Якщо, до речі, немає цього шматка кремнія, то це не кремнієва рушниця, а більш допотопна фітільна рушниця, яка, власне, існувала з 14-го, частково 13-го і до 16 століття. Ось така фітільна рушниця, можна побачити тут характерний фітіль, але, власне, з кремнієвою зброєю вони дуже схожі по всіх останніх параметрах конструкції. Власне, як працює кремнієва зброя? Ось у мене тут є такий намальований в пейнті, куди ж без святого пейнта, ескіз роботи кремнієвої рушниці. Як можете побачити, тут є така відкидаюча штучка з затиснутим кремінчиком, так, яка повинна вдаряти в, оце вид зверху, до речі, оце знизу, вдаряти в такий жолоб, в який попередньо засипається порох. На більш пізніх рушницях туди засипався, скажімо так, більш запальний порох, який мав більшу властивість запалюватися. Ну і, власне, цей жолоб з'єднаний з основним каналом ствола, в якому знаходиться, ну, звичайний порох і стальна чи якась там іще кулька. Власне, відкидається цей, скажімо так, затиснутий кремінчик, він вдаряє по огневу, огнево дає іскру, іскра підпалює цей швидкозапальний порох, він палює вже основний порох, порох починає при горінні створювати розширення, і розширення починає, ну, розширення повітря, тиск повітря, штовхати вже кульку з великою швидкістю. Існували два типажі цієї зброї, а саме нарізна і гладкоствольна. Причому з гладкоствольної можна було зробити 2-3 постріли, а з нарізної всього лише один постріл на хвилину. Не зрозуміло мені, з чим це пов'язано, може хтось в коментарях підскаже, чому саме з нарізної зброї можна було зробити лише один постріл, в той час як з гладкоствольної більше. Ну, тобто вони нічим, крім цього, не відрізняються технологічно, тобто, чи може важко було нарізній зброї якось проштовхувати той порох чи кульку оцю, але мені більше ніде не знайшлися джерела, які б казали, чому це так. Може в коментарях хтось підскаже. Що ж, які, власне, були модифікації чи варіанти, правильніше сказати. Ну, крім згаданих вище, були також іще багатоствольні пістолі і деякі рушниці. Вони, в принципі, дублювали один одного. Ось вам зображення чотирьохствольної пістоля, так, це пістоль, здається. І що там ще була модифікація ще з використанням багнету, ну, штик-нож для тих, хто не зрозумів. І були ще гібриди, тобто ось гібрид, де це одночасно і меч, і рушниця до меча Кремнієва. Тобто ось так ось це все виглядало. Ось також ще була одна важлива модифікація, яка є предтечею сучасних, ну не сучасних, а більш пізніх вже в часи Першої і Другої світової гвинтівочних гранатометів. Ось так це все виглядає. На жаль, я не знайшов зображення. Як бачите, та сама схема, тільки ось тут ось внизу надівалась така пірамідально, навіть не знаю, як сказати, ну такий ковпак, ось червоний, і в нього вставлялася така граната. Ну, це навіть не граната, це вогняна граната, правильніше її назвати, бо всередині був порох, оці ось кульки, також зліплені з якогось горючого пороху. Це навіть не граната була, а більш такий, не знаю, спосіб підпалити ворожі порядки. Враховуйте, що в часи, коли використовувалася ця зброя, а саме в 16-19 століття, у всіх сторін були в використанні ці рушниці, у всіх передових країн, тобто всі мали бійці таку запорохованість велику, і тобто ця граната могла підпалити ворожий порядок, але вона була досить конструкційно складною, дуже була травмонебезпечна, бо у разі чогось, якихось неправильних дій можна було підпалити свій бойовий порядок, чи як правильніше це назвати. Ну, їх використовували в основному найдосвідченіші екіпажі, найдосвідченіші розрахунки, тому особливого використання у військах тогочасних вони не набули. Власне, що я ще не сказав, ось фото боєприпаса, як він виглядає, тобто кулька, оцей ось порох, це все знаходилось в паперовому пакеті такому, в якому спеціально відводилася певна кількість, щоб зарядити оцю камеру для огнива, ну, по якій іскри будуть вдаряти, і, власне, основний заряд з цією кулькою. Так, і ще також були ось такі набори обслуговування. Це ось до цих пістолів такий набор. Тобто, що там була оця ось пропихувальна трубка, не знаю, як її правильно назвати. Власне, ось можна побачити тут добре кульки, які були. Так, що тут ще є? Якісь інструменти для калібровки, мабуть, для чогось, для відкручування, для прикручування, для прочистки від бруду. Ну, власне, так виглядав ремонтний набір чи набір для обслуговування в якомусь там, не знаю, 16-му, 17-му і так до 19 століття. Потім, до речі, в 19 столітті стали використовувати інший тип підпалювання боєприпасу, а саме використання капсульного підривача, який містив грімуча ртуть, здається.
Він бив капсуль, тут всередині була ця ртуть, вона вибухала, розширення і все так само, тобто штовхання кульки. Ну, а потім вже після цього з'явилися звичайні набої, ну, такі, які, в принципі, використовуються і зараз. Так, тепер поговоримо про плюси та мінуси кремнієвої зброї. Ну, по-перше, та самий головний плюс, я думаю, з урахуванням тогочасних умов, це те, що наявність цієї зброї була краще, ніж наявність холодної зброї. А саме, тобто десь 300-400 бійців, які мали на озброєнні оці ось гвинтівки, були значно краще, ніж ті самі 400 бійців, які мали лише холодне озброєння. На той час це було вирішальним фактором для здобуття переваги та перемоги. Тепер перейдемо до мінусів. Їх було більше, і вони, власне, і спровокували подальшу модернізацію цієї зброї до капсульної, а потім вже й до наших сьогоденних куль. А саме, які ж мінуси? Ну, по-перше, це дуже сильне потреби в якісному пороху та зберіганні цього пороху, щоб він залишався сухим, не відсирів, не було якихось там, скажімо так, в них домішків зайвих, бо навіть погода могла зруйнувати все, бо якщо цей порох намокне, відсиріє, то вже до одного місця можна буде його використати. Далі ще який мінус був, це травмонебезпечність, бо зараз у мене тут був скріншот, ось він. Як ви можете побачити, перед обличчям стрільця відбувається майже такий дуже мініатюрний вибух. І це могло призвести до отримання небажаних травм, опіків і всього з цим пов'язано, особливо якщо використовується якийсь ненавчений стрілець. Ось ще одним мінусом було, ну, очевидно, що дуже мала швидкострільність, особливо у нарізних гармат. Так, ну і, власне, мене цікавить тепер, що ви на це скажете, чи варто було далі вкладатися в цю зброю, чи треба було якось, може, вдосконалювати холодну зброю. Так, я знаю, що зараз скажуть, що по історії нам знайомо, що <laughs> холодна зброя перестала з часом використовуватися, і всі масово перейшли на цю кремнієву озброєння. Ось, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Так, ну а всім іншим я дякую за увагу. Залишайтеся зі складом волі, бувайте, до наступного тижня.